Моє щире вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо сьогодні йде сніг з дощем, чекайте швидкої повені та відлиги. Вітер з півночі також вказує на швидке потепління. Якщо сонце на заході червоне, літо буде прохолодним.
На заході України сніжно, однак тільки е, першу половину дня. А от в Ужгороді дощовито. Температура вдень коливатиметься два-чотири градуси морозу, а вночі п'ять-сім градусів з мінусом. На півночі хмарно і волого. Протягом дня падатиме сніг, місцями з дощем. Після обіду опади можуть посилитися. Температура сягатиме один-три градуси з плюсом вдень, а вночі три-п'ять градусів морозу. На сході України переважатиме хмарна погода з мінімальними проясненнями. Опадів не очікується. Температура вдень чотири-шість градусів з плюсом, а вночі два-чотири градуси з мінусом. На півдні України хмарна погода з незначними проясненнями. Опади малоймовірні. Вдень доволі тепло. Температура коливатиметься в межах вісім-десять градусів тепла, а вночі два-чотири градуси, але також тепла. У центрі України хмарно. Місцями можливі невеликі дощі, сніг або дощ зі снігом, переважно ближче до вечора. Температура вдень чотири-шість градусів з плюсом, а вночі два-чотири градуси з мінусом. У столиці хмарна погода. Триматиметься вона до самого вечора. Зранку і до пізнього вечора йтиме сильний сніг. Будьте обережні на дорогах. Температура вдень мінус один плюс один, а вночі один-три градуси морозу.
Гарного вам дня і комфортної погоди за вікном. Бережіть себе, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!